Пан Кривонос, ну сьогодні світ згадує про трагедію Хіросіми і Нагасакі. І генсек ООН сказав сьогодні в своєму виступі, згадував і Україну, що такі загрози, так, взагалі ядерних конфліктів зараз існують в світі, і взагалі в ідеалі було би всім країнам і світові відмовитися від ядерної зброї, і це було б для нас краще. Звичайно, що ми б, напевно, цього хотіли, щоб цього не було в жодної країни. Але все ж вдатися до тактичного ядерного удару, це важливо, тому що і в нас в коментарях люди питають, там поясніть, чим відрізняється тактичний від звичайного ядерного удару. Росія може, що може її підштовхнути на цей крок?
Ну, що стосується застосування ядерної зброї, то на тактичному рівні це боєприпаси до 5 кілотон. І вони можуть застосовувати росіянами, використовуючи будь-які засоби доставки, в першу чергу це авіація, ракети, в тому числі і російськими розвідно-диверсійними групами, які можуть закладати на територію України ці фугаси. А можливо, ще колись там вже до того заклали. Бо ці речі можуть довго чекати команди на застосування. Це перше. Друге, те, що чи зроблять це росіяни чи ні, все залежить від того, які завдання вони собі поставили. А їхнє завдання номер один – це поставити Україну на коліно, залякати світове суспільство, бо воно відмовилось від підтримки України, а нас зламати і знищити як націю. Тому варіант застосування Росією ядерної зброї на тактичному рівні достатньо великий. Це від цього ми ніяк не можемо піти. І треба чітко розуміти, що загроза є, і є загроза загибелі величезної кількості людей.
Я от хотів вас уточнити, цю інформацію чув від експертів, але і важлива ваша думка. Говорять про те, що відслідковують будь-які переміщення ядерних зарядів. Чи йдеться лише про стратегічні, чи йдеться в тому числі і про тактичні, які справді можна підвісити під той літак, який летить з калібром, але він вже буде летіти не з калібром, а з ядерним зарядом. Чи це відстежують світові спецслужби, чи тут є все-таки поле для діяльності у Російської Федерації?
З урахуванням тих величезних площин, які займає Російська Федерація, це можна зробити. Це можна абсолютно спокійно зробити. Так, контроль здійснюється, але це не значить, що росіяни не можуть знайти спосіб і привід приховано доставити ядерну зброю на певні носії, починаючи від ракетних, літаків чи безпосередньо тих же самих груп спеціального призначення.
А скажіть, будь ласка, хочу уточнити, ви сказали про те, що ядерну зброю могли ще раніше диверсійні групи якимось чином закласти і лишити на території України, бо ми переважно чуємо лише про те, що нею можуть вистрілювати у вигляді ракет. Деталізуйте оцю саме історію, тому що от про це рідко взагалі хто говорить. Я це, можливо, чи не вперше навіть чую.
Ну, тактична зброя, яка використовується частинами спеціального призначення Російської Федерації, може поміщатися в велику сумку розміром спортивну, навіть вона буде як спортивна. І це якраз те надбання Радянського Союзу, яке в свій час було також на території України незалежної. І якраз завдяки величезним проколам з боку тодішнього керівництва країни, в першу чергу росіяни вивезли тактичну зброю ядерну з нашої країни, тому що вони чітко знали, і що її занадто дуже просто обслуговувати, вона недорога в обслуговуванні, і саме головне, вона дуже мобільна. І ці розповіді тодішнього керівництва, які досі розповідають, що ми не могли її обслуговувати, так, певні ракети не могли, але тактичну ядерну зброю ми могли абсолютно спокійно зберігати і використовувати. В свій час в Великій Британії, коли ми були з офіційним візитом ще під час навчання в Генеральному штабі в Академії Українського Генерального штабу, то колись британці нам сказали, ваша величезна помилка, що ви повністю відмовились від ядерної зброї. Та ж сама Британія має не так і багато, трошки більше 70 ядерних боєголовок різного значення. Але з Великої Британії рахуються всі в світі. Так само і ми могли залишити мінімальний запас ядерної зброї, і з нами б рахувалися всі. І мало б в когось було бажання до нас лізти. Але за рахунок такої недолугості і правильно організованої інформаційної політики з боку ядерних монстрів, а це саме і Росія, і Сполучені Штати, і Франція, і Британія, ми якраз були поставлені перед тим, що здали всю свою ядерну зброю Російській Федерації. А вони просто підтерлись, пробачте, тим папірцем, який називається Будапештський меморандум.
Гарантії, жодних гарантій від них ми, на жаль, не отримали. Дякуємо вам, насправді. Сергій Кривонос, начальник штабу, перший заступник командувача ВДВ, генерал Збройних сил України, був з нами скайпом і ділився своїми думками на ті теми, які ми в цьому ефірі обговорюємо.